Я поліцейський офіцер громади, капітан поліції Самозвон Руслан. На постійній основі серед місцевих мешканців проводиться роз'яснювальна робота щодо протидії шахрайству. Дуже багато випадків, де по вулицях ходять, представляються працівниками різних служб, підрозділів, цікавляться особистими даними або обмінюють грошові кошти. Входить до вас в довіру, не впускати цю людину в будинок. Звернутися до мене безпосередньо або на спецлінію сто два. Працівник лікарні повідомляє неправдиву інформацію, ваш родич в біді. Чули про таку схему?
Да.
Самозвон Руслан Леонідович. Контактний номер телефону в будь-яку пору доби, час дзвоните, якщо потрібна допомога, відреагуємо, допоможемо обов'язково.
Добре, добре. Добре.